Времени удочерили.
Сигнал тривоги, вогнище на шкільному подвір'ї та рев сирени пожежної машини. Майже 200 дітей поспіхом евакуюють з приміщення. То все обставини навчальної тривоги у Бондарівській загальноосвітній школі. На дворі дітям розповідають про особливості вогнегасників і демонструють застосування. Співробітники МНС тут провели показове гасіння пожежі і нагадали колективу порядок дій у випадку виникнення пожежі. Коли побачила вогонь, що треба робити?
Визивати пожарну.
Треба дзвонити 101.
Я думаю, що це дуже хороша ідея. Вчитель є вчитель, а коли усі пожежники проведуть таку роботу, і вони вже практичні заняття.
У цій школі про пожежі знають не тільки з розповідей та малюнків. Другокласники Настя і Ярослав навипередки перераховують заборонні настанови батьків. А ще вони добре пам'ятають про трагедію у сім'ї однокласника.
У Ігора маленькі ці брати померли. Мама поїхала у Овруч, а вони самі остались.
Вони щось там гралися коло гробі, да під пожар, да там бумага лежала, да підпалилася.
І що трапилось?
Вони згоріли, а Ігор вибив окно і випригнув.
Ми живемо в селі, в нас є і пічне опалення, і груби, тому ця робота проводиться з перших днів навчання в нашій школі. Ну і, звичайно, проводимо роботу з батьками, щоб вони не залишали дітей наодинці.
З учнями початкових класів правила пожежної безпеки нагадували під час веселої вікторини. Знайомий з телепрограм «Дракончик Коша» допомагав розгадувати загадки. Разом грали і виконували завдання, аби закріпити знання. На завершення малечі показували мультфільм і подарували книжечки з казкою про короля Попелюшка.